Всім привіт! Було питання в коментарі показати перчик, тому сьогодні вже покажу вам такий короткий відосик. Перчик відкритого ґрунту. Це в нас, ну, посаджені якби не гібриди, а сорти, звичайні сорти. Якщо полистаєте канал, я там знімав, стараюся детально все знімати, нічого не пропустить, що я сіяв. Сіяв я звичайні сорти, це Асті червоний, Асті жовтий, сіяв Антей, подарок Молдови. Ну, ви зрозуміли, каліфорнійське чудо, ратунда, там червона-жовта, ну, коротше, багато, багато різних сортів. Зараз просто так пройдемося. До речі, кавунчики ось такі. Це так, трішки посадили. Там Ярик кинув. Ось такий перчик. Це у нас тут Асті, не знаю який, червоний чи жовтий, ну якийсь ось такі кавуни. У нас тут небагато їх. Може, кущиків десять. Ось такий перець. Тут приблизно десь півтори сотки. І там ще в одному місці в нас теж посаджено десь. Коротше, загальна ця десь виходить дві, дві сотки. Коротше, щось буде. Королівський цвіточок я зривав, так що його там немає. Ось такий перець. Ось. По листу даю кальцій, даю бор і даю монофосфат калію. По листу. Під корінь не підживляю, тому що дуже багато. Тільки по листу. Кальцій обов'язково. Ну і монофосфат. Бор, знаєте, ну якби можна давати, можна і не давати. Я якийсь рік я його зовсім не давав. Якби все росло непогано. Скажу вам, я не пам'ятаю точно, як я садив, тому що ми садили там всі сорти якось Ну, якось так, знаєте, хаотично все, що взяли, те й посадили. Знаєте, ми як продаємо його, там особо ніхто не питає, який там сорт чи щось таке. Буває, здаємо так все вкупу. Тому для мене там, скажу вам, нема різниці, як його там посадити. Все одно беруть все підряд. Ось такий, такий перець. Це, здається, подарок Молдови. Вроді би я. Вроді ми так садили його. Такий перець буде. Коротше, буде. Попелиці поки що немає. Якийсь рік у мене, я пам'ятаю, так напала попелиця на перець. Ну так, добряче, знаєте, обсіла її кущики. Але цей рік поки що нормально. Тому тільки підживляємо, по листу даємо добриво. Як я вже казав, кальцій, бор і монофосфат калію. І все, і все буде. Це навіть не знаю, який сорт тут. Перчика тут поки що, ну таке, цвіте маленьке щось. Не знаю, з чого я починав, що я тут сіяв перший. Таке. Добре, друзі, огляд є, показав. Є питання, пишіть. Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую за ваші підписки, коментарі. Далі буде. Всім пока.